Дякую, вітаю вас, шановні колеги. Дякую, що ви залишаєтеся з нами вже достатньо тривалий час. Я хочу вам розказати сьогодні, розповісти, да, про біорегуляційний підхід до різних естетичних порушень нашої шкіри. Взагалі, шкіра – це, знаєте, організм в організмі, я так її називаю, тому що, як ми з вами пам'ятаємо, це не просто наш фасад, да, наш зовнішній вигляд. Це взагалі величезний орган, який бере участь в різних процесах, що відбуваються в нашому організмі. І як сказала попередня колега, я дуже їй вдячна, що вона зачепила таку дуже важливу тему кишківника, здоров'я кишківника, тому що дійсно існує дуже багато вісей, осей, да? Вісь кишківник шкіра, кишківник мозок, кишківник серцево-судинна система, кишківник легені. Це дуже цікава тема і дійсно, от я просто про це не планувала сьогодні <laughs> говорити, але от ви мене просто надихнули на це, що дійсно існують сьогодні дуже багато суперечок в тому навіть плані, а хто головний в нашому організмі – кишківник чи центральна нервова система? Хто ким управляє? Тому що мікробіота, вона визначає те, що ми хочемо їсти сьогодні і взагалі, чим ми, да, що ми споживаємо. Чи нервова система визначає, а що ми хочемо сьогодні їсти, якогось ендорфінчику нам додати, да? Так от дійсно шкіра, вона бере участь в різних процесах і в гормональних якихось, да, в нашому балансі гормональному. Да? Це величезне рецепторне поле, яке несе інформацію від центральної нервової системи до всіх клітин нашого організму через вегетативні нервові волокна. Так? Це величезний міжклітинний простір, який забезпечує наші клітини поживними речовинами. Це синтез колагену, гіалуронової кислоти, так? Це наша естетика. Так? Шкіра бере участь в обміні речовин. Тобто, якщо ви бачите гіперпігментацію на шкірі, ви в першу чергу повинні замислитися над обміном речовин на рівні цілісного організму. І ми в Українській академії біологічної медицини, яку я представляю, в принципі, ми сповідуємо такий холістичний підхід, комплексний, цілісний до нашого організму і з позиції шкіри в тому числі. Якщо ми бачимо якісь естетичні недоліки на нашій шкірі, ми в першу чергу думаємо про цілісний організм, тому що вона напряму пов'язана з нашими регуляторними системами, інтегративними системами організму, і з нервовою, і з імунною, так? Тому що шкір, шкіра – це перший наш бар'єр, імунний в першу чергу бар'єр, так? В ній є гідроліпідний бар'єр, так, який захищає нас від усіх там несприятливих якихось зовнішніх агентів. Це і величезний орган, який синтезує певні гормони, принаймні бере участь в цьому, так? Це ендокринний орган, це орган, який бере участь, в принципі, в усіх, і дихальний орган, і детокс-орган, тобто він бере участь в усіх процесах в нашому організмі. Тому ми отак от підходимо до нашої шкіри, і в Українській академії біологічної медицини в нас є не лише просто академія, в нас є своя науково-методична база, це наша клініка ю бі ай, яка є науково-методичною дійсно базою, як я вже сказала, Української академії. І я сьогодні вас познайомлю з нашими методиками і з нашими клінічними випадками, не тільки нашими, але й наших колег, які теж, в принципі, перейнялися таким холістичним підходом до шкіри, до естетичних різних недоліків і естетичного взагалі вигляду нашого організму, і брали в цьому активну участь. Но дійсно в кожного з нас є ще свої конституціональні особливості. Тобто ви знаєте, ще, мабуть, з інституту, так, що всі говорять про те, що в кожної дитини можливо розвиток якогось там діатезу. І дійсно, в когось з нас страждає змалечку імунна система, в когось нервова система, в когось система сполучної тканини, так? Тобто опорно там руховий апарат. Так? І це все треба враховувати, коли ми говоримо про естетичні недоліки, про старіння. Також, якщо ми говоримо вже про старіння, то в цьому випадку беруть активну участь біохімічні, біомеханічні процеси. Тобто це як ми з вами сидимо, наша з вами поза впродовж дня, так? Наскільки ми користуємося гаджетами, тобто наскільки страждає наш е, шийний відділ хребта. Ну і е, в першу чергу має значення стан циркуляції та іннервації в шийно-комірцевому відділі хребта, тому що тут знаходиться саме е, судинно-нервовий пучок, так званий, так, який іннервує все, що в нас пов'язано з обличчям. І е, провисання овалу обличчя, якісь недоліки на шкірі, тьмяний вигляд, да, нашого обличчя, взагалі це все впливає на стан нашої шкіри, саме обличчя. А стрес, який сьогодні нас супроводжує кожного дня, і потужний, і тривалий, і неабиякий, це ще більше погіршує ситуацію, тому що м'язи обличчя, насамперед жувальні м'язи, це вони винуватці наших естетичних недоліків, саме жувальні м'язи, от вони напряму іннервуються центральною нервовою системою, нервами центральної нервової системи, так? Тому що всі інші м'язи, вони нервуються через хребет, а от саме м'язи обличчя, вони нервуються напряму черепно-мозковими нервами, і е, стрес, він впливає насамперед на стан нашого обличчя, не лише на загальний наш стан.
Ну, от ви бачите, те, що я говорила, що шкіра – це організм в організмі, тому що всі типові патпроцеси, про які ми з вами знаємо ще з інституту, які лежать в основі всіх захворювань, да, вони лежать і в основі захворювань шкіри. Насамперед, це запалення. Запалення – це взагалі біологічна наша зброя, виправдана, доцільна, яка направлена проти всіх ворогів. Але коли запалення – це, знаєте, маленький вогник в комфорті, да, в нашій плиті, да, це щось е, корисне, це те, що нас захищає, це те, що нам дарує тепло, це те, що нам дарує їжу, да, ми можемо приготувати їжу. Якщо це пожежа, то це погано. І тут важливо розуміти, е, який в цьому запаленні, яка інтенсивність, чи воно вже стало пожежею, чи воно ще маленький вогник, який можна контролювати і регулювати. Це так само порушення дренажу, це лімфатична наша система. Вона бере початок в міжклітинній, в міжклітинному просторі. А в шкірі міжклітинним простором є гіалуронова кислота, та, за яку ми так дуже боремося всі. Так? Це наш основний фактор краси. Це імунний баланс, це наш гідроліпідний бар'єр, якщо ми говоримо про шкіру. А про організм, я думаю, тут можна взагалі не говорити. І кишківник в цьому плані – це найперший орган, тому що там зосереджено вісімдесят відсотків нашого імунного захисту. Це нервова регуляція, це якісь метаболічні гормональні порушення, це порушення енергетики всередині клітини, тому що якщо людина весь час перебуває в стресі, перебуває в якомусь або хронічному захворюванні, так, то порушуються дренажні активності нашого міжклітинного простору, порушується надходження поживних речовин і кисню до клітини, вона не може виробляти А Т Ф, а шкіра, нервова система і імунна система – це ті органи, які найбільше потребують енергії для свого відновлення. Фібробласту постійно потрібна енергія для того, щоб синтезувати колаген, гіалуронову кислоту. Нервовій системі теж потрібна енергія, тому що ми весь час знаходимося в якомусь, да, емоційно-розумовому, так, активності, да, розумово, розумово-емоційній. Так? От. Імунній системі весь час потрібна енергія, тому що ми весь час потрібні від чогось захищатися. Так? Ну і сполучна тканина – це взагалі дуже цікава система, це і наша лімфатична, і кровоносна система, це і міжклітинний простір. Тому це основні такі типові патпроцеси, які, в принципі, є нашими з вами регуляторними системами для захисту від всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Але якщо організм системно дає якийсь збій, дисбаланс відбувається, то тоді ці всі системи, е, ну, беруть участь у патологічних різних реакціях. І от е, в нашому якби, арсеналі <clears throat> Є кілька таких ін'єкційних цікавих методик і цікавих препаратів для того, аби, знаєте, примусити організм, навіть це не, не дуже добре слово примусити, просто допомогти організмові, да, відновити свій внутрішній баланс. В Українській академії біологічної медицини і в нашій клініці ю бі ай ми використовуємо чотири основні напрямки. Це регуляційні препарати. В нашому арсеналі це препарати Хелі, які відновлюють баланс регуляції на рівні біохімічних процесів, тобто на рівні месенджерів. Всі наші регуляторні системи, імунна, нервова, гормональна і так далі, вони спілкуються між собою на рівні медіаторів, месенджерів. Так само і клітини на горизонтальному рівні через міжклітинний простір спілкуються за допомогою месенджерів, маленьких сигнальних молекул. І от від балансу цих молекул, від е, балансу різнонаправлених впливів активація і пригнічення залежить, наскільки ефективно відбуватиметься той чи інший процес. Так от препарати Хель, вони якраз відновлюють баланс різнонаправлених впливів. На сьогодні це доведено на препараті Траумель, який завершує запалення, ключовий механізм нашого захисту і ключове, якби, ключовий типовий патологічний процес, він завершує його правильно, з повним відновленням структури і функції пошкодженої тканини. Тобто спочатку він активує запалення як препарат, який розуміє, вибачте вже на слові, що запалення має розпочатися, тому що це біологічно виправдана доцільна реакція нашого організму як захист проти всього поганого, а потім має завершитися фізіологічно. Так працює Траумель. І, в принципі, всі препарати Хель так само працюють регуляційно. Потім в нашому арсеналі є також амінокислоти, вітаміни, засоби для догляду за шкірою натуропатичні, які вже відновлюють, якби, скажімо так, полірують, так, естетичний ефект зовні, озонотерапія, ряд фізіологічних методів, фізіотерапевтичних методів. Але я от вам зараз показую, тут якби в нас є такий ін'єкційна методика, це гомомезотерапія. Вона в нас трошечки відрізняється від стандартної мезотерапії тим, що ми проводимо ін'єкції, мікроін'єкції в шийно-комірцевий відділ хребта і в зони Захар'їна-Геда. Тобто, відповідно до естетичних порушень. Якщо ми розуміємо, що це естетичне порушення виникло, наприклад, на фоні захворювань шлунково-кишкового тракту, ми проводимо ін'єкції в шийно-комірцеву зону і так само в зону кишківника. Якщо там на фоні захворювань печінки, в шийно-комірцеву зону і в зону кишківника. Це нам дозволяє е, уникнути якихось, е, знаєте, ну, е, недолугих ін'єкцій в шкіру обличчя, да, і людина може вже досягнути вау-ефекту вже після, наприклад, там першого сеансу і піти там на весілля чи на якусь урочисту іншу подію і не мати якихось естетичних проблем на обличчі. Тут ви бачите, які ми препарати в цьому ракурсі застосовуємо. Траумель – це ключовий препарат, який працює з запаленням. Запалення є основним механізмом розвитку будь-яких проблем, так, в тому числі естетичних. І лімфоміозот. Лімфоміозот – це препарат, який працює з дренажом міжклітинного простору, з лімфатичною системою. Вже в самій його назві закладено, що це лімфатична система, дренаж лімфатичної системи, очищення, покращення біодоступності інших препаратів на фоні застосування лімфоміозоту. Він поєднується з будь-якими іншими засобами. Ну і обов'язково енерготропний препарат – це коензим композитум, це препарат, який працює всередині клітини на рівні мітохондрій. Він покращує наш енергетичний баланс всередині клітин. Це дуже важливо для шкіри, зняття запалення, дренаж лімфатичного міжклітинного матриксу і також відновлення енергетики всередині клітини. Ну і так само інфузійна терапія з біорегуляційними препаратами, хель в тому числі, і далі я покажу, що є інші препарати. Вона дозволяє швидко відновити взагалі роботу всіх систем нашого організму. Вона м'яко діє, вона справляє детокс-ефект, вона покращує стан шкіри при будь-яких естетичних порушеннях і також може бути застосована при різних інших захворюваннях взагалі на рівні цілісного організму, тому що працює з ключовими типовими патологічними процесами. І так само тут ключовими препаратами є траумель, лімфоміозот і коензим композитум. Ну і ви бачите, що може бути застосована інфузійна терапія з іншими препаратами, не лише хель, це і фітопрепарати, наприклад, корвітин. Я дуже люблю цей препарат, це наш український препарат на основі кверцетину, це флавоноїд, який, в принципі, флавоноїди – це такі фітоекстракти, які мають і імуномодулювальний вплив, і антиоксидантний вплив, і взагалі кардіо, і гепати, і нефропротекторний, тобто такий системний протекторний вплив. Супер. І я дуже, ну, Знаєте, горжуся тим, що в нас в Україні дійсно це чи не єдиний препарат, фітопрепарат корвітин, який виробляється Борщагівським фармзаводом, який може застосовуватися внутрішньовенно. Це прекрасно, тому що в Європі взагалі не існує на сьогоднішній день, ну, як я ну, принаймні знаю, фітоекстрактів, які можуть застосовуватися внутрішньовенно. Це озонотерапія, це теж чудовий засіб. Озон взагалі це такий, знаєте, природній окислювач, який і має імуномодулювальну дію, покращує метаболічні процеси, пришвидшує загоєння різних ран, тобто знімає різні такі гнійні процеси, допомагає втамовувати. У нас були бійці в нашій клініці, які страждали на, в принципі, в них були вогнепальні поранення нижніх кінцівок, і важкі такі рани були в них, погано загоювалися, були нориці. І, в принципі, ми мали чудовий ефект саме з застосуванням препаратів амінокислотних, хель і озонотерапії. Ну і так само можна використовувати аутогемотерапію. Взагалі кров – це наш, наші паспортні дані від нашого не те що народження, а від нашого внутрішньоутробного ще розвитку. Да? Вона пам'ятає все, чим хворіли наші батьки, чим хворіли ми, що взагалі, який генетичний матеріал ми несемо в собі. І змішана з біорегуляційними різними препаратами, кров стає дуже потужним знаряддям для боротьби з різними, особливо хронічними, такими, знаєте, прогресуючими проблемами, от, і не тільки з шкіри, а взагалі всього організму. Але дійсно до аутогемотерапії треба організм готувати, треба його очищувати, дренувати, от, перед тим, як це все застосовувати. Ну і от я хочу вас трошечки познайомити з досвідом різних наших колег, і наших, і зарубіжних, і своєї клініки ю бі ай, щодо от саме використання біорегуляційних препаратів в різних естетичних порушеннях. Ну, от, наприклад, так, таке, такий стан, як келоїдні рубці. Це досить серйозна проблема, тому що людина навіть може не знати, що вона схильна до утворення келоїдних рубців. Після мезотерапії в обличчя, чому я говорю, що ми використовуємо мезотерапію в, в ділянку шийно-комірцевої зони, тому що буває такий стан, коли після мезотерапії в обличчя е, утворюються мікрорубці на обличчі. Е, це дуже неприємно, потім навколо цих мікрорубців ще більше з'являються зморшок. То от, в принципі, проблема келоїдних рубців, вона достатньо не вивчена. І було проведено дослідження інвітро на первинних культурах дермальних фібробластів людини з препаратом Траумель.
І, і препаратом Кеналог сорок. Так? І от було показано, що після використання препарату Траумель повністю відновлювалося те, про що я говорила, нормальна структура тканини. Так? Тобто колаген, він відновлювався і якби, ну, був в, в зразках е, такий, як він має бути е, в, в нормі. Е, на цьому препараті Траумель е, і, і застосуванням так само препаратів лімфоміозот і плацента композитум, і коензим композитум, про які я сьогодні говорила. Плацента композитум я і сьогодні не торкалася, але це препарат, який дійсно містить в собі нормальну тканину як артерій, так і вен нашого організму. Тобто це такий системний ангіопротектор як для артерій, так і вен. Він покращує мікроциркуляцію, взагалі, ну, допомагає боротися з різними естетичними недоліками і навіть з нирковою недостатністю, тому що в нирках наших там є клубочки, в яких зустрічається маленька вена з маленькою артерією. Так? Це фільтраційна здатність наших нирок. І от плацента композитум і в цьому ракурсі себе дуже, ну, прекрасно запатентував. І якби от ви бачите, що на цих препаратах в лікуванні саме келоїдних рубців е, наші колеги, так, вони, значить, провели дослідження і було запатентовано їхнє дослідження, вони отримали патент. Так само був досвід у колег в військовому госпіталі в місті Полтава лікування псоріазу. Псоріазу за допомогою препаратів Траумель, лімфоміозот, інгістол – це універсальний взагалі противірусний імунокоректор, він проти різних вірусів працює. В нього є дослідження навіть на вагітних жінках при торч-інфекціях, тобто це препарат, який дійсно для профілактики і для лікування різних вірусів, взагалі різних, різноманітних, і, і герпес, і, там, і, і оперізуючий лишай, і все що завгодно, так? От, тобто було таке от, і проведено дослідження, <clears throat> в принципі, це навіть не дослідження, це більше як клінічний випадок. Так, була проведена ступенева аутогемотерапія, є такий варіант, коли ми змішуємо кров пацієнта з препаратами Хель і вводимо один раз на тиждень в різні ділянки тіла людини. Таких сеансів було проведено п'ять, і ви бачите, що результатом була стійка ремісія. Також досвід зарубіжних колег, це Колумбія вже країна, так, було проведено дослідження на пацієнтах з акне. Так само лімфоміозот, нуксвоміка в краплях і нервохель в таблетках, тому що акне в даного пацієнта було пов'язано більше з нервовою дисрегуляцією.
І була проведена аутогемотерапія навколо запальних ділянок з препаратом Траумель один раз на тиждень шість разів. І так само ви бачите, що була досягнута стійка ремісія. Ну, а про свою клініку я хочу сказати, в нас теж були пацієнти зі складними акне, але я вибрала випадок, на мій погляд, найбільш такий, знаєте, ну, для мене найбільш показовий, скажімо так. Це була жінка після комплексної протипухлинної терапії, тридцять три роки, в неї був лімфостатичний набряк правої ноги, по-моєму, якщо я не помиляюся. І дійсно в неї було і синдром подразненого кишківника, і в неї була нервово-м'язова слабкість сечового міхура. От, і вона, в принципі, до нас звернулася не стільки з тим, що в неї там був синдром подразненого кишківника чи підтікання сечі. Е, основна її скарга була на лімфостатичний набряк кінцівки. Їй це дошкуляло. Вона вважала, що вона негарна, в неї був чоловік, і ну, вона хотіла йому подобатися. Ми, в принципі, в нашому медичному центрі проводимо за допомогою інтегральних різних індексів з звичайного аналізу крові і біохімічного аналізу крові робимо інтегральні індекси і визначаємо рівень типових патологічних процесів, запалення, ендогенної інтоксикації і так далі. І от ви бачите, що в неї був і запальний процес низький, і ендогенна інтоксикація низька. Ми їй проводили е, терапію з препаратами Хель, була в неї велика аутогемотерапія з озоном, кому цікаво, я потім розкажу вже після е, лекції, так, після виступу. Пресотерапія була, була призначена дренажна терапія додому. І ви бачите, що в неї якби стан покращився, значно на п'ять сантиметрів зменшився об'єм нижньої кінцівки, і вона до нас ще кілька разів приходила, тому що дійсно це захворювання хронічне, і вона потребує постійного якби динаміки, постійного моніторингу, да, постійного підтримки, постійної. От. Але в неї зараз все нормально. Дякую вам за увагу.